Небесне військо зростає. Михайло Неспяк у 2015 році воював у зоні АТО у складі 72-ї окремої механізованої бригади. 2 березня 2022 року приєднався до лав 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Під час одного з російських мінометних обстрілів прикрив собою побратима, отримав важке поранення на Луганщині. 2 липня 2022 року героя не стало.
Саме ти, Михайлику, є таким справжнім, яким має бути кожен чоловік, кожен батько, син, брат, друг, колега. Саме ти є таким взірцем, про якого можна говорити дуже і дуже багато. І не стане ні дня, ні тижня, ні місяця, ні, мабуть, цілого життя, щоб розказати усе про тебе. Твої добрі справи були щодня і всюди. Їх бачили усі.
По собі герой України Михайло Неспяк залишив гідну пам'ять про свою людяність, патріотизм та відповідальність. А ще двійко синів. Молодшого він так і не встиг побачити наживо. 22 липня бурштинські волонтери для роти Олексія Гаценка привезли автівку, необхідні речі для військових, а ще торт, бо саме цього дня Олексій відзначав свій 41-й рік народження. А вже за 2 дні на Донеччині Олексій загинув.
Завжди відгукнувся, кому треба допомогти, був в помощі. Недаром його любили навіть і поважали і на війні в роті. Він формував цю роту. Коли сталася біда, це було 5 кілометрів за нашою територією, на територію русських. Рота вся кинулася через ріку і забрали його. Я їм дуже вдячний, так би я й не знав, де син мій загинув.
Біль втрат відгукується у серці кожного українця. Разом з тим, віра у перемогу ні на краплю не слабшає. Герої не вмирають, вони боронять нас із неба. Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини. Телерадіокомпанія РАІ.